Вітаю вас! Давайте скажу пару слів, що я думаю про використання цих нашумівших вже ChatGPT і Midjourney і їм подібних систем, так, штучного інтелекту для стокерів, тобто для більшості з тих, хто підписаний на цей канал. Технічно я не буду тут приводити технічних моментів особливо, тому що є відео, де автори краще це розповідають, так, але я скажу про досвід свого використання. Дивіться, для тих, хто ще не знає, ChatGPT – це є сервіс в інтернеті, в якому ви можете вводити свої запити або якісь побажання, і система за допомогою своїх алгоритмів і інформації, яку вона може знайти в мережі, в інтернет, вона буде вам видавати <clears throat> свої відповіді чи поради. Midjourney – це не єдина, але одна з систем, яка дозволяє генерувати картинки так, по ваших запитах, по ключових словах, які ви введете. ChatGPT є безкоштовна система джі ті пі, а Midjourney для початку вам дається безкоштовних двадцять п'ять фотографій, ілюстрацій зробити. Після цього вона вам запропонує підписатись на, на, вже на платний план, це або десять, або тридцять, або, здається, шістдесят доларів в місяць. Я вибрав десять доларів в місяць. Після того, як попробував і двадцять п'ять фотографій зробив, ілюстрацій, на, коли ви тариф десять доларів в місяць, то ви маєте можливість двісті фотографій зробити. В мережі гуляє інформація, як можна користуватися без плат, без підписок, так, безкоштовно, постійно використовувати, користуватися і створювати ці зображення. Я таким не хочу займатися, тому що ви все-таки ми більше ухил на стокери, а там сказано в них, якщо я уважно читав, якщо я уважно переклав, зрозумів, там не сказано, що, ілюстра... що ви є власником цих фотографій, якщо ви оплатили, ну, тобто, як ви є на платному плані. Тобто ці безкоштовні двадцять п'ять фотографій, що постійно створюються, зі стоками їх подавати, ви фактично не є власником цих фотографій. І тепер давайте скажу, два дні я просидів. В результаті з тих двохсот спроб, що я мав, у мене вийшло десь шістдесят п'ять фотографій. Я їх буду час від часу приводити, щоб ви бачили, розуміли, про що йдеться, які в мене вийшли. І я скажу свої думки. От спочатку цей Midjourney. Midjourney то, що створює зображення, так, це штучний інтелект, люди думають, що він створює зображення. Я колись мав сайти, і якщо серед вас є колишні копірайтери, рерайтери, то я думаю, ви повинні розуміти, що, що таке, ви знаєте, що таке є рерайт. Рерайт – це коли ми беремо оригінальний текст, якусь статтю, і потрібно її своїми словами переказати. Ви вже переказуєте, і в результаті виходить зовсім інший текст. Ну, не зовсім інший, і, получається, іншими словами, зміст передається, але іншими словами. Ну, наприклад, от зараз Там блогер записує відео, так? А можна сказати, мужчина в синій сорочці говорить щось на камеру. Тобто те саме я передав, але повністю іншими словами. І виходить, що ніби це оригінальний текст. Хоча насправді це просто переказ змісту і суті з попереднього відео, з попередніх речення, тільки своїми словами. Іншими словами, я думаю, оце Midjourney це те саме, це є рерайт, але зображення. Тобто він бере всю інформацію в інтернеті, всі зображення, на ваш запит, ви даєте там якийсь запит, там, там багато фруктів, там, наприклад, чи ще щось. І він починає аналізувати всі зображення в інтернеті, можливо, в своїй базі має. Він, можливо, бере навіть зі стоків і ті слова, забирає водяні знаки. І він в результаті робить оце рерайт, там чуть-чуть взяв, там листочок взяв, там е, фон взяв, там лимончик взяв, плюс ще трошки видозмінює. І в результаті отримуємо ніби оригінальну картинку, яку намалював штучний інтелект. Ну, я думаю, що це є оцей рерайт. Тобто людина там десь чуть-чуть взяв, там, там, і фактично переробляє чужі фотографії за допомогою своїх алгоритмів. Відповідно, як і в текст, як і при роботі з текстом, як я сказав, був копірайт, є копірайт і є рерайт, і пошукові системи з часом, спочатку їх обманювали власники сайтів, але з часом пошукові системи навчились розрізняти, де є копірайт, а де є рерайт. Причому, якщо рерайт ще якісний, ще півбіди. Якщо рерайт не якісний, то такі там ресурси, де то розміщувалися, вони, скажімо так, понижалися в видачі. Ще от коли робиш оці стільки картинок, я вже зробив за один день, це достатньо, цілий день просидів, більше ніж день. По-перше, воно робить переважно ілюстрації. От так, щоб зробити фотографічну якість, на даний момент воно не може. Також воно майже в кожній картинці воно робить багато помилок. Наприклад, в людей там рідко от є правильно, коли правильна кількість пальців. Ну, зробить не, не тут чотири і один, а тут може два зробити, там шість пальців. Там, ну, такі е, якісь емблеми він не передасть. Ви, наприклад, за допомогою нього там не зробите, умовно кажучи, ідеальний, наприклад, прапор США, щоб там була правильна кількість зірочок і тих полосочок, що там йде білі, червоні полосочки. Воно десь по-любому там буде якась помилка, тому що, як я сказав, воно бере там взяв, там взяв, там взяв. Е, ще один момент, з одного боку, за день трошки я намучився, аж очі боліли. Отих шістдесят п'ять картинок зробив. З іншого боку, якщо це малювати ілюстрацію, ну я не ілюстратор, але якщо малювати чи робити фотографії, стільки за день різноманітних зображень важко видати. Тобто воно спрощує роботу е- стокера, так, чи фотографа, чи ілюстратора. І, скажімо так, полегшує її. Там ще потім все це треба проганяти через Photoshop, тому що, як я сказав, багато помилок. Розміри картинки потрібно збільшувати також засобами або Photoshop, або спеціальних програм. Ну, але отакий нюанс. Чи пошукові системи і які чи будуть, не будуть проблем з авторськими правами, як я сказав, все-таки це є рерайт. Воно там взяло, там взяло, там взяло. Тут я не знаю. Так що, чи буду я далі продовжувати тим користуватися? Я попробую закинути на деякі фотостоки, тих шістдесят п'ять тих от, і подивлюсь, як підуть справи далі. Подивимося, якщо воно піде, буде купуватися, продаватися.
Значить, буде нормально. Тепер про цей ChatGPT. Він мені сподобався більше, і не тільки тому, що безкоштовний, тому що фактично він м, дозволяє знайти скоренько інформацію, якщо б ми правильно задали правильний запит. Наприклад, для стоків, ми говоримо про стоки, я записую відео. Він дозволяє досить точно привести ключові слова. Але єдина проблема, він не може, він сприймає тільки текст. Тобто ви не можете йому закинути картинку і дай мені ключові слова. Тому картинку, яку ви хочете описати для стоків, так, там ключові слова, потрібно закинути десь в інтернет. Закинути в інтернет, тоді посилання на це зображення ви даєте йому і кажете, дай мені, будь ласка, наприклад, п'ятнадцять ключових слів через кому в порядку спадання важливості. Я навіть скріншот приведу, я вже попробував, мені сподобалося, дуже досить точно воно дало, я, так, я навіть сам так не зроблю. І причому воно швидко, я нічого не робив. О, так само, я думаю, і заголовок воно може написати. Оце, оце вже е, таке, що потрібно, потрібно користуватися. Якщо там Midjourney п'ятдесят на п'ятдесят, так, я для себе так вияснив, то тут треба користуватися. Це однозначно, щоб воно ключові слова шукало. Я думаю, е, через, от тільки навіть завдяки цьому продажі зростуть. От таке в мене вийшло. Пишіть, чи ви знали про це, чи користуєтеся. І що ви про це все думаєте. Все, всього доброго.